Друзі, всім вітання! Сьогодні у нас 16 грудня, субота. Я на Вінницькому авторинку, і це означає, що сьогодні буде контент. Давайте подивимося, які автомобілі тут продаються та скільки вони коштують. Починаємо сьогодні з Volkswagen Golf Plus 2007 року випуску. 1,6 бензин, 164 тисячі пробігу за 6900 доларів з торгом. Ось такий автомобіль тут є. УАЗ 2111 2007 року випуску. Вартість даного автомобіля 2950 доларів. Mercedes GL 420 2007 року випуску. Така гарна натерта машинка. 4,0 дизель, 260 пробігу, 18 500 ціна. Renault Koleos 2008 року випуску, 2,0 дизель, 273 тисячі пробігу і вартість даного автомобіля 9200, повний привід. Шкода Octavia 2012 року випуску, 1,6 газ бензин, 202 тисячі пробігу і вартість даного автомобіля 9250. Шкода Octavia 2017 року випуску, 2 літра дизель, 228 тисяч пробігу і вартість 15 950 доларів. BMW X1 2013 року випуску, 2 літра дизель, 131 тисяча рідного, пишуть, пробігу, 17 550. Nissan X-Trail 2009 року випуску, в дуже гарному такому кольорі, 210 тисяч пробігу, 2.0 дизель, повний привід, 10 300. Nissan Qashqai 2012 року випуску, 1,6 дизель, 214 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 10 900. Дуже часто питають за Volkswagen Caddy. І от він 2007 року випуску, 1,9 дизель, 225 тисяч пробігу за 7300 доларів. Opel Astra H 2008 року випуску, 250 тисяч пробігу, 1,6 бензин за 5700. Volkswagen Golf 5 в кузові Універсал 2009 року випуску, 1,4 бензин, 164 тисячі пробігу на автоматі, 7200. Mazda 6 2007 року випуску, 2 літра бензин, 193 тисячі пробігу, в кузові Універсал, вартість 5300. Renault Megane 2013 року випуску, дизельний, 1,5 дизель, напевно, 224 тисячі пробігу, 8999 доларів. Volkswagen Golf 4 в ідеальному стані, я його перевіряв, не фарбований зовсім, 2003 року випуску, 1,6 бензин, 182 тисячі пробігу за 5150 доларів. Opel Astra H в кузові хетчбек 2006 року випуску, 1,6 бензин, 122 тисячі пробігу за 6150 з торгом. Audi A4 2007 року випуску, 214 тисяч пробігу, І вартість даного автомобіля 7999 доларів. І поряд одразу ще одна Audi 2008 року випуску, 1,6 бензин, 230 тисяч пробігу, в кузові універсал також за 8 тисяч доларів. Renault Megane 2009 року випуску, 1,6 бензин, 198 тисяч пробігу за 7400. Ще один Golf 4, тільки в кузові універсал 2004 року випуску, 1,6 бензин, 180 пробігу за 5600. Honda CR-V 2012 року випуску, 2,2 дизель, 215 тисяч пробігу на автоматі за 14 750. Nissan Note 2010 року випуску, 1,6 бензин, 167 тисяч пробігу, 7750 ціна. Opel Zafira 2010 року випуску, 1,8 бензин, 152 тисячі пробігу за 8500 доларів. Renault Megane 2009 року випуску, 1,5 дизель, пробіг не вказаний, вартість 6750 доларів в кузові хетчбек. Hyundai Tucson 2012 року випуску, 2 літра бензин, повний привід, 164 тисячі пробігу за 10 900. Dacia Sandero 2009 року випуску, 1,4 бензин, 160 тисяч пробігу за 4950 доларів. Дивіться, який яскравий Volkswagen Golf 5 2008 року випуску, 1,6 бензин за 7300. Дуже гарний колір і дуже рідкісний, я би сказав, колір для таких автомобілів. Volkswagen Golf Plus 2006 року випуску, 1,4 бензин, 131 тисяча пробігу за 6200. Nissan Qashqai 2008 року випуску, 2 літра дизель, 186 пробігу за 9300. Opel Astra H 2009 року випуску в такому незвичному гарному зеленому кольорі, 1,6 бензин, 163 тисячі пробігу за 6900. Два Volkswagen Passat в B5 кузові. Давайте почнемо з цього. 2001 рік, 1,6 MPI, 245 тисяч пробігу за 5500 з кліматом. Ну і другий також 2001 року випуску, 2 літра бензин, 125 тисяч пробігу за 5900. Ого, подивіться, який там салон. Opel Zafira 2007 року випуску, 1,8 бензин, 209, 207 тисяч пробігу за 6500. Dacia Sandero 2009 року випуску, 1,4 бензин, 200 тисяч пробігу, 4600 ціна.
Nissan Leaf 2016 року випуску, 24 кВт батарейка, 74 тисячі пробігу за 10 тисяч 500 доларів. 12 з 12 паличок, ще було б добре, якби сох писали тут. Шкода Фабія 2004 року випуску, 1,4 бензин, 261 тисяча пробігу за 3750 доларів. Volkswagen Golf 5 2007 року випуску, 1,4 бензин за 6500, 189 тисяч пробігу. Mazda 3 2007 року випуску, 1,6 бензин, 181 тисяча пробігу за 6200. Volkswagen Passat в кузові Універсал 2011 року випуску, 1,6 дизель, 237 пробігу за 10 800. Шкода Octavia 2008 року випуску, 1,6 MPI, 151 тисяча пробігу в кузові Універсал за 7300 доларів. Dacia Logan 2011 року випуску, 1,6 бензин, 175 тисяч пробігу за 5900. Ну і давайте деякі автомобілі я просто пройду, але їх підзніму, що вони такі є. Бо вже трохи не вистачає часу, треба мені рухатися далі. Шкода Octavia 2005 року випуску, 1,6 бензин, пробіг не вказаний і вартість даного автомобіля 6490 на автоматі. Opel Zafira 2009 року випуску, 1,6 бензин і вартість даного автомобіля 7 тисяч доларів з пробігом 189 тисяч кілометрів. Ще один Opel Zafira 2008 року випуску, 222 тисячі пробігу, двигун не вказаний, вартість 6700. BMW 2001 року випуску, 2 літра бензин, 254 тисячі пробігу за 4900. Шкода Octavia 2009 року випуску, 1,6 MPI, пробіг не вказаний, вартість 8950 доларів. Ось такий є джип 2016 року і вартість 14 тисяч доларів. Але от не знаємо, який тут двигун і що по ній. І Range Rover сьогодні заїхав, раніше його не бачив, 2005 рік, 4,2 газ, бензин. Казали 9500 ціна. Друзі, в принципі, на цьому все. Всім дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.